Вітаю! Сьогодні я вам покажу, що вже встиг напрацювати у проєкті 1 мільйон до пенсії. Нагадаю, я вирішив за 13,5 років, що мені залишилось до виходу на пенсію, накопичити собі додатково 1 мільйон гривень. Але перш ніж перейти до огляду вибраних інструментів, хочу наголосити, що найкраща інвестиція – це інвестиція у себе. Збільшення вашого активного доходу буде мати найбільший вплив на ваш пасивний дохід. Також нагадаю, яку модель я вибрав для своїх розрахунків. За попередні місяці я вийшов приблизно на таку стартову позицію. Це ви можете побачити в таблиці. Звичайно, з часом вона буде зазнавати змін, щось додам, щось, можливо, приберу. Отже, на деякий час я зупинився на державних облігаціях, переважно військових, та купівлі валюти в менших обсягах. Чому саме облігації? Це низький поріг входу, ви можете починати інвестувати від 1000 гривень. Висока дохідність більша, ніж у тих самих депозитів. Не обкладається податками, тобто ви не втрачаєте 23% своїх доходів. Визначена дохідність, ви точно знаєте, скільки ви отримуєте. Легко інвестувати через Дію, через банки, через брокерів, через інвестиційні компанії. Ліквідність. Ви завжди можете продати свої облігації, не втративши при цьому дохід. Державні гарантії, різноманітність валют. Військові облігації також підтримують армію. Ну і дохід по облігаціям на сьогоднішній день перевершує офіційну інфляцію. Тобто ви не просто зберігаєте своє накопичення, а все ж таки ще щось і заробляєте. Депозит. На дуже короткий термін можна знайти пропозиції, що будуть вигідніші за ОВДП, але в загальному прибутковість менша, а 23% податків роблять вашу реальну дохідність меншу за інфляцію. Також, якщо вам знадобляться терміново гроші, ви свої відсотки повністю втратите. Нерухомість – це великий стартовий капітал, ризики простою, ремонту, дохід часто менший, ніж вам здається, та й не можна сказати, що це винятково пасивний дохід, вам все ж таки доведеться витрачати на це час. Крипта. Для мене це як фінансова піраміда, дуже ризикований інструмент. Крім того, ще на сьогодні не легалізований в Україні. Закон на стадії розробки, а поки можна отримати блокування банківської карти. А коли легалізують, мабуть, спробую, але це точно не будуть значні інвестиції. Іноземні акції та облігації. Сьогодні з цим є труднощі. НБУ заборонив переказувати кошти з українських карток на рахунки іноземних брокерів для купівлі акцій та облігацій. Коли з'явиться така можливість, обов'язково буду вкладатися. Хоча там також існує багато нюансів: комісії, податки, там податки, тут, курс валют. Ви можете втратити свої гроші у валюті, але в Україні будуть вважати, що ви заробили через падіння курсу гривні, і тому вам доведеться сплатити податки.
Дорогоцінні метали. Не дивлячись на зростання ціни на золото за 30 років приблизно в 6 разів, я б розглядав вкладення в метали не як інвестицію, а як варіант захисту капіталу. Вважаю, що для інвестицій у дорогоцінні метали треба мати більший часовий проміжок. І не дуже добре встановлювати конкретну дату виходу, бо не можна вгадати, яка ціна буде на той момент. Та й мороки багато з фізичними металами. Але для диверсифікації інвестицій я б вклався в закордонні фонди дорогоцінних металів. Це виглядає набагато цікавіше. Але, як кажуть, дивіться на попередній пункт, не дуже сьогодні держава заохочує такі дії, тож чекаємо на кращі часи. Тому облігації зараз ледь не єдиний цікавий варіант. Ну і валюта, так вже історично склалося. Найбільш уважні спитають, а що це за банка в тебе така в таблиці? А виключно для статистики вирішив включити доходи від вторинної сировини. Стало цікаво, чи зможе ця гілочка хмизу істотно додати тепла в загальне багаття. Такий розрахунок брав до уваги, але він не зовсім реальний, бо тоді треба ледь не спеціально цим займатися. Ну і на сам кінець, до вашої уваги таблиця виплат. Вже у наступному місяці очікую перші надходження. Звичайно, все буду реінвестувати. Дякую за увагу, побачимось.